Вчені відродили древній зомбі-вірус вічної мерзлоти і виявили, що вони можуть заражати живих амеб. Неясно, чи здатні ці віруси заражати тварин чи людей, але дослідники вважають, що цей вірус небезпечний для людства.
Зомбі. Всі, напевно, знають, що це таке. Ходячі мерці, які все пожирають на своєму шляху. Коли цей зомбі-апокаліпсис настане, ми, просто наша цивілізація, рухне. І ми відкинемось на пару тисяч років назад. Коли люди бігали зі списами, з мечами, з луками, виживали в халабутах, гріли собі їжу на вогні і милися там 2 рази на тиждень. Це звучить як якась страшилка зараз, але давайте все з самого початку. Вічні мерзлоти. Ґрунт, який протягом багатьох років є заморожений, і він рахується капсулою часу. В ньому збереглися наші предки, мамонти, бактерії, віруси, можливо, навіть і динозаври. Але в цьому люди ще не впевнені, бо тільки недавно люди почали робити дослідження на цій недоторканій землі. Але як вони там опинилися? Як мамонти чи бактерії опинилися в льді? Це все почалося 115 тисяч років назад, коли тільки починався льодовиковий період. Великі льодяні щити починали рухатись на багатьох континентах. Він нікого не шкодував на своєму путі, можна сказати, на своєму шляху. Все, що попадалося в нього, або згинуло, або просто замерзало. І багато різних істот, які просто не знали, куди бігти, наздогнав холод. Вони або померли, або попали якраз в цю капсулу, про що я сьогодні будемо з вами говорити. Чи можливо взагалі повториться льодовиковий період? Звичайно, це повториться. В Землі є певні цикли, яких вона дотримується. І зараз ми знаходимося в одному з цих циклів. Але, в принципі, якщо подивитися на вікно, точніше, на вікно, на вулицю, то ми не побачимо там ні великих льодяних стін, які рухаються, та й, в принципі, не настільки ж холодно. Так чому? Зараз, як ми можемо знаходитися в цьому циклі? В цьому циклі є певні такі, знаєте, штучки, отакі от. Переривчики. В цих циклах є певні переривчики, і ми зараз знаходимося в ньому. Дослідження показало, що ми маємо війти в цей льодовиковий період не менше, ніж через 100 тисяч років. Як казав один хороший дослідник,
Зараз у нас немає шансів увійти в льодниковий період, тому що парникові гази, які ми викинули в атмосферу в індустріальну епоху, зігріли Землю.
А тепер давайте поговоримо, чи все ж таки варто запасатися консервами, луками, мечами чи навіть списами. 18 лютого 2023 року французькі вчені виклали статтю про дослідження в вічних мерзлотах. Вони знайшли і оживили вірус, зомбі-вірус. Ці віруси небезпечні тільки поки що для одноклітиночних. Для нас і тварин ще ніхто не знає, бо дослідження не було. Але все ж таки, чи він небезпечний для нас? Поки що немає даних про статтів, про дослідження на крисах або на людей. Але вони пишуть, вчені пишуть, що його все ж таки потрібно оберігатися. Якщо вони почнуть робити ці дослідження, в мене виникає питання, чи вони знають, що вони взагалі роблять, бо цьому вірусу 48 тисяч років, і люди просто не мають імунітет до нього. І якщо якийсь буде витік цього вірусу або ще щось, то я думаю, що хорошим це не закінчиться. І в мене є такі догадки, що нам пора вже закупатися якимись консервами, супайками, знаєте, противогазами різними. Але це ще все тільки загадка, тому чекаємо на ці дослідження і постійно шукаємо якісь нові. Можливо, і зробимо зразу вакцину для цього вірусу, а можливо, вже і нам нічого не поможе. Коронавірус, війна в Україні, зомбі-вірус. Давайте ще нам третю світову і кінець світу наостанок, і тоді все буде супер. А на цьому я з вами буду прощатися. Не забувайте про підписку та лайки. А також почніть, знаєте, все ж таки готуватися до чогось такого цікавого, бо хто знає, що нас буде чекати завтра. До зустрічі на новому відеоролику, якщо ми доживемо.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts.